У світле свято Вознесіння Господнього у Івано-Франківську урочисто освятили пам'ятну дошку одному з найвизначніших синів українського народу, полковнику УПА Василю Андрусякові, псевдо Різун. Встановили її на стіні новозбудованого собору Преображення Господнього. Далі наші кореспонденти.
Освячення відбулося після божественної літургії. Напередодні велися дискусії, чи варто пам'ятну дошку воїнові Української повстанської армії встановлювати на стіні храму. Переважила думка, що українська церква без таких патріотів, як Василь Андрусяк, не могла б існувати, як і наше військо не могло б сформуватися і функціонувати без її допомоги.
Не було, мабуть, би ні українських січових стрільців, ні української галицької армії, ні української повстанської армії, якщо би перед тим велику просвітницьку роботу не провела саме українська церква. Разом з тим, я думаю, що ми можемо сміливо сказати, що українська церква, можливо, би і не відродилася в такому об'ємі, в такій потузі, в якій вона є сьогодні, якщо би всі люди, які воювали за Україну, які воювали за свою церкву, не пронесли цю віру через все своє життя.
Якщо би не Андрусяк і не ті тисячі, десятки тисяч, і сотні тисяч людей, які загинули за волю України, то цього собору б не було, а відповідно і не було б де ставити меморіальні дошки.
Полковнику Андрусяку у день загибелі був всього тридцять один рік. Попри такий молодий вік він уже мав за плечима багато значних перемог, які вселяли віру у світле майбутнє України.
Син народився через місяць після того, як він загинув. Вона розказувала, що він казав їй вже в кінці, що я щаслива людина. Я, каже, маю сім'ю, в мене буде дитина, і я створив українську армію. Я вважаю, що це велика людина.
У День героїв вшанували пам'ять і новітніх патріотів України, воїнів Небесної Сотні та військових, які загинули у ці дні на сході України, а також помолилися за збереження життя і здоров'я всіх, хто зі зброєю захищає Україну від агресора. Один із них – син пана Зіновія Петро Шкутяк, який нині добровольцем бере участь у антитерористичній операції.
Я за цей період один раз з ним розмовляв. Тому я так розумію, що вони там стараються обмежувати телефонні перемовини. Ну і, чесно кажучи, якихось особливих там такого я не можу сказати. Знаю одно, ну він в нього завжди так в житті є, він завжди каже, що все нормально.
Нехай надалі у нього все буде добре, нехай Господь оберігає його і усіх наших воїнів, звучало у молитві. І символічно, що одразу після освячення меморіальної дошки на присутніх полив теплий, рясний літній дощ, що, як знаємо, несе на землю життя й достаток. Хай же принесе він на нашу Україну ще і мир та спокій.